Війна ельфів із тролями не сюжет різдвяного фільму, а інформаційна боротьба, яку ведуть десятки тисяч литовців та мешканців інших балтійських країн з кремлівською дезінформацією та пропагандою. У бійців інформаційного фронту немає чіткої організації або структури. Більшість із них не розголошує свою ідентичність. У їхніх лавах вчителі, лікарі, студенти та навіть члени литовського парламенту. Засновник цього унікального громадського руху Річардас Савукинас. Для нього боротьба з дезінформацією Кремля почала ще 10 років тому з викриття груп, які поширювали російську пропаганду про радянські часи.
At first time I thought that maybe I'm crazy and
Тоді я подумав, що я збожеволів чи маю шизофренію чи щось таке.
it is kind of schizophrenic theories or something like that.
Тому я показав ці групи спеціалістам від психологів до журналістів.
So I simply show those groups without any comments to specialists of different kinds, psychologists, to journalists, to marketing specialists.
Всі, з ким я говорив, відзначили, що ці групи є кремлівськими шпигунами або пропагандою Кремля, частиною мережі шпигунів. Було очевидно, якою має бути відповідь на це. Тому ми почали шукати та блокувати такі групи скаргами проти них в соцмережах.
Propaganda.
Люди почали називати кремлівських тролів російською пропагандою.
So, but who fights against Russian propaganda?
А хто воює з російською пропагандою?
Of course, elves.
Звичайно, ельфи.
So this name started to be used, elves.
Так ми почали використовувати цю назву.
Найактивнішу діяльність рух почав після подій українського Майдану, розповідає Савукинас. Засновник ельфів наголошує, блокування кремлівської дезінформації для нього не просто боротьба, а війна. Ельфи не класичний суспільний рух, і він не має чіткої структури, а більшість його членів не знають один одного.
In occupation times, after World War II,
У часи окупації під час Другої світової війни ми довго боролись проти російської армії.
we had quite long fight against Russian
Росіяни брали в полон литовських партизан та катували їх, щоб зібрати інформацію про інші групи.
army. And Russians were successful to
Тож більшість партизанських груп було знищено просто в момент, коли представники однієї партизанської групи потрапляли в полон.
capture some partisans from Lithuania, then torture them, and by torturing to gather information about other groups.
Якщо у руху є якась централізація, завжди є ризики захоплення людей та катування, щоб вибити інформацію та знайти інших представників руху.
So most of partisan groups were killed by simply using capture of partisans and tortures.
Якщо Росія захопить Литву та почне брати в полон та катувати людей, і вони візьмуть мене в полон та будуть катувати, я просто нічого не знатиму, у мене не буде інформації.
So
За словами викладача в Литовському університеті Вільнюса та автора книжки про кремлівську пропаганду Віктора Денисенка, Кремль вже тривалий час намагається вплинути на інформаційний простір балтійських країн, а рух ельфів – прояв громадянської позиції людей.
From quite small group of 10, 20 people, it grow to even not only Lithuania, but because I know what today elves also exist in Latvia, in Estonia, in Finland, I think, and in another countries.
З досить маленької групи з 10-20 людей це перетворилося в рух, який тепер охоплює не тільки Литву, а й Латвію, Естонію, Фінляндію та інші країни. Це дуже цікавий приклад суспільного руху в інтернеті. Це може мати справжню силу, коли звичайні громадяни, які володіють певними знаннями, приєднуються до руху ельфів.
So it's, I could say that it's very interesting example of grassroots movement of new generation, grassroots movement in
Це можуть бути спеціалісти IT, психологи, до прикладу. Вони допомагають боротися із фейковими наративами пропаганди. Вони аналізують та моніторять певні групи або так звані ЗМІ, які поширюють такі наративи.
Більшість із членів руху приховують ідентичність. Втім, серед тих, хто приєднався до інформаційної війни ельфів, є й відомі політики. Серед них депутатка Сейму Литви Юргіта Сеяніне. Вона співпрацювала з рухом ельфів на початку пандемії ковіду. За професією Сеяніна лікарка, тому допомагала протидіяти фейкам саме у цій сфері. Зокрема, боролась з дезінформацією про вакцинацію. Робила це у вільний час після роботи.
Became even harder when the war in Ukraine started since the 24th of January this year.
Робота ельфів стала ще важчою з початком війни в Україні 24 лютого. Тематика стосовно Росії небезпечна, бо тролі роблять свою роботу, через що ельфів блокують.
So the topics, the themes about Russia is very dangerous because elves are being blocked <laughs> and trolls are doing their job.
Це важко, але ми не можемо просто підняти руки вгору. Російська пропаганда в Литві використовує наративи про Україну, нацизм в Україні, повідомлення про визволення України Росією, а також теми, пов'язані з правами людини, як, наприклад, одностатеві шлюби.
So it's really hard. But I think we cannot.
За спостереженнями Савукинаса, найбільша хвиля російської дезінформації в Литві припала на літо і другу половину 2021 року. Він пов'язує це з інформаційною підготовкою Росії до повномасштабної війни проти України. Савукинас наголошує, через очевидну невідповідність російських фейків реальності у дезінформацію Кремля вірить дедалі менше людей.
It was a paradox that lots of people, even from those vatnik groups who were
Парадоксально, що значна кількість людей, навіть серед груп ватників з промитим мозком, почали виступати проти Кремля, проти Путіна, проти Росії.
quite brainwashed, lots of people from those groups started to talk against Kremlin, against Putin, against Russia, because you can be brainwashed.
Тому що навіть якщо у тебе промитий мозок, але коли ти бачиш усі ці масові вбивства, тортури дітей, ґвалтування, то розумієш, що російська пропаганда – це брехня.
But when you
Тобто вони втратили частину своєї аудиторії.
Хоча проблема впливу російської дезінформації в країнах Балтії дуже важлива, каже Юргіта Сеяніне, вона не настільки гостра, як, наприклад, в країнах Західної Європи.
Amount of disinformation and misinformation is absolutely much, much higher since the war started.
Обсяги дезінформації стали значно більші з початком війни. І, звичайно, ця проблема у нас, інших балтійських країнах, Польщі є меншою у порівнянні з країнами Західної Європи.
And we have less problem in Baltic states and Poland, both in government institutions and our people, compared to other Eastern Europe countries, which are more far away from Russia.
Їм було дуже зручно купувати газ і нафту від Росії. Вони, можливо, не відчувають і не розуміють агресію настільки чітко, наскільки її розуміють країни Балтії і Польща. Але я пишаюсь, що в моїй країні політики з 1990 року повторюють одне: Росія – агресор, і ми маємо бути завжди напоготові, що Росія може вторгнутись і атакувати будь-яку країну.
And well, we're used to those much cheaper energy.
Річардас Савукинас, якого литовська депутатка Сеяніне жартома називає королем ельфів, підкреслює, війну проти Росії, в тому числі інформаційну, не можна програти.
it takes lots of time fighting that propaganda.
Боротись із російською пропагандою займає багато часу.
Takes lots of time. But if we lose in this war against Russia, first informational war, but if Russia succeeds in Ukraine, they will attack Baltic states, and we all understand.
Але якщо ми програємо цю війну проти Росії, спершу це буде тільки інформаційна війна. Якщо Росія буде успішною в Україні, вони атакують країни Балтії. Ми всі це знаємо. Якщо ми не будемо успішними в цій війні, то ми втратимо все.
Кількість ельфів достеменно невідома, але за деякими підрахунками група нараховує принаймні 22 тисячі активістів. За містичною назвою "Ельфи" ховається прошарок громадянського суспільства, об'єднаний єдиною метою – не дозволити Росії виграти війну на інформаційному фронті. Олексій Коваленко, Олексій Осика, Голос Америки, Вашингтон.